Я видала книжку «Украдений світанок». Він в мене вийшов, оцей збірничок. І ті вірші, які були там, війшли в цю книгу. Чому я дуже зразу спохватилася за те, що треба? Тому що те, що ми робимо, це дуже важливо. Слово наше, хай навіть одне й те саме слово, але в поєднанні з іншими словами, з інтонацією якоюсь, воно зовсім інше виглядає, воно має інший, іншу вагу, має інший напрямок. Але в загальному ми всі боремося за те, за те, щоб ми були вільні, щоб ми мали свободу, не були ми під якимось чимось тягарем і думали, як нам збутися його, а щоб ми таки прозріли, щоб ми прозріли і щоб ми були дійсно вільними, і щоб наше слово мало вагу не тільки в нас в Україні, а щоб наше слово і наша країна звучали на всьому континенті нашому, щоб ми були такими українцями, які ми знаємо. А всі поети – це якісь трішечки пророки, поети – це люди, які глибше вміють дивитися в корінь всіх подій. Це люди, які інтуїтивно відчувають те, що може бути, бачать те, що є. І тому я вважаю, що ця книжка дуже, дуже, дуже потрібна. Я дуже вдячна авторам за те, що така ідея прийшла. І дуже мені сподобалася сьогоднішня ідея. Хоча в мене на нашому рівні Деражні я вже це втілюю. Ми вже в садочках були, ми вже по школах, діти до нас в бібліотеку приходять. Власне, дітей треба виховувати, маленьких. Мені дуже сподобалося карти... відео японців, де в садочках вчать дітей все робити. А в нас в школі того не можна, цього не можна, кого ми виховуємо. І тому дійсно дуже важливо звернутися до освіти, щоб освіта повернулася на українську стежку виховання дітей і щоб ми були справжніми українцями. І гортаючи сторінки Фейсбука, в мене написався такий вірш. Що не сторінка, глибока печаль, що не сторінка, журба і тривога. Мати ридає і дивиться вдаль, очі і руки підносить до Бога. Було спокійно, життя собі йшло, діти зростали у мирі і щасті, доки до хати зло не прийшло, змочене в злості і підлім нещасті.
Хитрість підступна дихнула смерчем, стіни не винесли злої наруги, ми розсічемо надійним мечем, що принесли нам сусіди недруги. Вітер на крилах нам волю несе, в небо здійснялись вірні лелеки. Вірю, над прірвою нас пронесе, смак перемоги уже недалеко. Загине в безодні дух сатани, стогін по світу полине, стійко стоятимуть наші сини. Слава ворожа навіки загине, була і буде наша Вкраїна, сильна і вільна для нас, впевнено йтиме рідна країна крізь перешкоди і час.
Дякуємо.
Я хочу привітати всіх з тим, що ми наближаємося, власне, до нашого світлого дня перемоги. І нехай не всі ті, хто не одягнутий в вишиванку, не вважається не українцем. Тому що за вишиванкою можна сховати підлу душу, можна сховати камінь, можна сховати продажність і можна сховати все те, що нам не потрібне. Тож думаймо, працюймо, мислимо, читаймо, робимо правильний вибір. Дякую, здоров'я всім і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Ольга Петрівна. Просимо, Микола Васильович Хоружий. Кузьма Іванович не раз повторяє рефрен із вірша Миколи Васильовича <laughs> «Убий його».
Убий його без жалю вбий, бо він прийшов сюди вбивати. Такий рефрен то є в тому вірші. Але я сьогодні, вчора в клубі «Ветеран» я прочитав такі три вірші, які пунктирно пройшли через весну двадцять другого року. Ось. А сьогодні я прочитаю, ну, останні, крайні, вірніше, <laughs> два вірші, які, ну, цього місяця. Р Ф продовж-, продовжив С Р С Р і відродив імперський вірус. Пробірці, що Ел Де Ен Ер за десять років Z теж виріс. Там знов країну повертать після повернення Донбасу. Зо сцени трупи, щоб убрать, чека нас праця Фортінбраса. Як кістка в горлі, оце зет нас буде довго, як Вандея. І треба вже не кулемет, щоби рашистку вбить ідею. Там в душах зла боєзапас, зет у мізках, а не на лобі. Уже з ненавистю до нас зросло там покоління зомбі. Манкуртів як дорослий вік, то вже свідомість не змінити. Це не лікується вовік. І з їх ненавистю нам жити.
І останній вірш, крайній вірш. Летять в ні-, в ніч дрони і ракети, як псів нам місяць вий сирен, смерть ріже все живе у леті, з артерій кров тече і вен. Донбас і південь свіжі рани, а скільки шрамів з давнини. Завжди в Москві ростуть тирани, і підло в спину б'ють вони. Збирає всі ракети Раша, зі святом, щоб вітати нас. Їх так дратує воля наша, ще й у Кремлі міль завелась. Мов два борці фронти в упорі, напрузі сил усіх стоять, вже еф шістнадцять оркам горе, страшна їм зрайка соколят. Ще новина, Ахмат під Курськом мить дременув під перемать, бо, може, ці чеченські урки лиш з мирним людом воювать. Ми з кожним днем стаєм сильніше, зростає міць у Зе Се У. І чим ран-, і чи раніше, чи пізніше ми врешті виграємо війну.
Рашистська горгоно, прокляття століть, недовго тобі панувати. Господь гамівну до майстрової кліть, гряде неминучість розплати, розпроклята гідро, всі три голови покотяться аж до Китаю, Моква там залишиться замість Москви. Я цього життям всім бажаю. Ординнице, ханська байстрючко бридка, без совісті, честі, без серця, нехай під тобою потворо така земля западеться. Смерть ворогам!
Супер.
Паном Володимировим.
Так, так, якщо хочу надати, хочу надати слово Віталію Петровичу Свінцу, поету, співавтору збірника.
Дякую. Доброго дня, шановне товариство. Мене звати Віталій Петрович. Прочитаю свій свіжий вірш, який написаний щодо жахливої події, яка сталася в липні цього року із пані Іриною Дмитрівною Фаріон. Хочу зазначити, що війна чатує на кожного з нас, війна на кожному сантиметрі української землі, і навіть тут в тилу, і те, що сталося з пані Іриною, доказ того жахіття, яке несе нам Кремль. Тому вірш присвята Ірині Дмитрівні Фаріон.
Вже підземки лякливі потікали, зелений гомін весь поринув край. Віночком пишним землю квіти вбрали, у світ завзято турготить розмай. Чарівна квітка Божою рукою, як тверді дар врочисто нам дана, коли весна сміливою ходою довкілля розбудила від сна. Прийшла ти в світ тоді, як все ожило, відродженням природа зайнялась, і як лавина ця могуча сила по твоїм венам рясно розлилась. Яскравий промінь сонячного дива, пройнявши тебе наскрізь до країв, дівоче серце спрагле і ретиве осяяв щедро й духом освятив. Родилась ти для того, щоб любити, і серце Україні віддала, заради чого ще на світі жити? Кохання крізь життя ти пронесла. У злі до зла була завжди рішуча, добро добром своїм пестивим обняла, і ворог бивсь об тебе, як об кручу, судому твоя міць його звела. Вражаюча потуга твого слова з невіри кригу рушить і крушить, як грім небес твоя палка промова свідомість рабську в людях тормошить. І сплячих прокидається багато, глухі вже починають тебе чуть. Ганьби одвічний морок став спадати, і невільники з колін своїх встають. Твоє життя – це прихисток любови і віри до землі та до людей. Живе любов у кожнім твоїм слові, в коханні вічність всіх твоїх ідей. Залізна воля, твердість, як константа, за правду серце кременем стає. І тільки лиш на сукні білий бантик в тобі чутливу пані видає. І з Божим гнівом йшла за Україну, Бандерою рівняла стрій юрби. Незламна жінко, праведна Ірино, схиляєм в дяці ми свої чуби. Помстився Ірод за переконання, за мрію, що жила завжди в тобі, за серце твого гордого бажання усю себе віддати боротьбі. Масакра жовчна ріками з Росії затоплює вкраїнські береги. Кубло горгон, слизькі отруйні змії поширюють жахіття навкруги. Кому ж не ясно, хто насправді вбивця? Відомий всім страшний його мотив. Біду і смерть несе цей кровопивця. Він не одну вкраїнську душу загубив. Петлюра, Коновалець і Шухевич, Бандера, Івасюк і Чорновіл, суцвіття наше, гордість, світлу велич, найкращих з нас бере під свій приціл.
Нещадно в скроню вбить тендітну жінку, хіба на це спроможний чоловік? Віддать себе безбожно цьому вчинку могла лиш ниця покидь, підлий фрік. Терор – це пес, прислужник у свавілля, в диктатора сидить на ланцюгу, лякає ним плюгавий все довкілля, і на жертву ставить він свою тамгу. Посеред дня брутально, показово сподіяний кривавий атентат – це постріл в нашу душу, рідну мову. Він б'є в святе, карає, як Пилат. І ще одне перо утратив сокіл. Його з крила підступно вирвав звір, тримає височінь його допоки, він рветься в бій смертям наперекір. І час тепер невласний над тобою. Тебе вітає ангелів сім'я, мільйони вже встають на стежку твою, і жах Москві несе твоє ім'я. Прощай, смілива донько України, і зіркою потужно всім нам сяй, ім'ям своїм уславленим, Ірино, нові серця до бою закликай. Дозріємо до тебе ми, Ірино, тебе своїм ми серцем осягнем, піднімемо на руки Україну і стяг криваво-чорний понесем. Скріпимося гранітом, поклянемось, що знищим вщент огидний Карфаген, і на його руїнах обнімемось в міцному колі братчиків рутен. Багріє вечір, буде знову ранок, дай Боже сили тому, хто іде. Велика віра озорить світанок, прозріння серця істину знайде.
Браво!
Дякую. Ну і з вашого дозволу, той вірш, який подобається Галині Васильівні, думаю, і Володимир Григорович його знає, думаю, до вашого серця він теж дойде і залишить слід, тому що вірш написаний в перші дні війни, коли ми всі ще не звичні до того насилля і свавілля, яке зараз коїться, ми просто були розгублені, дезорієнтовані, але якось Бог спрямував мене, і е, вірш називається «Шатун», тому до вашої уваги. Шатун здичавілий, лютує, прокинувся раптом зі сну, він кров'ю залити готує беззахисну нашу весну. Смердючу пащеку роздявив, хоч зуби його вже гнилі, На Київ він погляд направив, давно про це мріяв в Кремлі. Насунув шолом Чингісхана, старі пазюрі наточив і глузд свій зірвав зі стоп-крану, ордою на нас покотив. Він думав тут стадо овече, роздерти нас всіх на шматки, а тих, хто вцілів в колотнечі, загнати у стійла кутки. Та раптом зімлів він від страху і лячно під себе наклав, бо замість вівці сіромахи побачив звіриний оскал. На лихо іще й не одного, а зграю, в якій тисячі, що тут вже чекали на нього, гострили з булатів мечі. І з люттю під клич Святослава накинулись яро вовки і рвали ординця на славу. Ватаги, загони, полки. І гинули, й перемагали за волю в країни руси. І остраху просто не мали вовки необідрані пси. Бо є таке плем'я на світі, козацького роду воно, у сонці свободи зігріте, спис в руку, нога в стремено. Кацапів не пустять до раю, їх тільки женуть на забій. І вільного раб не здолає, та ще й на Вкраїні своїй. За землю свою, за свободу ми встанемо всі як один. Нема нам ніде переводу від Сяну до Донських купин.
Слава Україні!
Слава Україні!
Смерть москалям!
Слава нації!
Наше зібрання почалось з того, що Петро Степанович сказав, що дуже важливо, дуже важливо викладачам, вчителям шкіл от пояснити, яку вагу має ця збірка. Я як професійний викладач, спочатку в школі, потім в університеті, двадцять п'ять, тридцять років фактично я віддав, двадцять п'ять в університеті, п'ять років о, в школі. І тому я не можу не підтримати ці ідеї. Він каже, тут важливо, у який спосіб донести дітям це, як подати. Ну тут уже вчителям шкіл, звичайно, в першу чергу, треба попрацювати. І тому от у мене вірш, який я хотів прочитати, я прочитаю, звичайно ж, йдеться про знак-символ нашої культури, культури давньої, починаючи ще з трипільських часів. Відомо, що мотанка – це дуже і дуже давній виріб народного мистецтва. І він давно став уже знаком, символом нашої, нашої е, національної ідентичності.
І тому, коли, коли ідеш і бачиш, бачиш мотанка, руїни, скажімо, Краматорська, там, Слов'янськ, там все, от у нас в Донбасі, і там мотанка, це не я бачив, це мені розповів один, але я, ну ніби я вірші пишу, що бачив. Це, звичайно, боляче. То ти ширше дивишся на те, що руйнується не тільки е, наші будівлі, вбивають не тільки наших людей, це більше. Вбивають взагалі нас як націю, націю неповторну, націю просто ексклюзивну в світі. Такої нема, як і будь-якої. Нема такої, як французи, немає такої, як іспанці, інші. І немає в світі таких, як українці. Так от це те, що мотанка розтрощена біля будинку лежить, це знак, символ оцього, про що я казав. Скривавлена мотанка. І біль, і лють у сплетені одному, мов прохромили серце на бігу. Коли побачив, ідучи додому, наш оберіг на талому снігу. Це ж мотанка, це ж знак матріархату, з хрестом солярним витоків життя. Глянь, вибухом чиюсь рознесло хату, чи є живі, не маємо знаття. Надії символ, сподівання щастя, скривавлений, поранений лежить чиясь Марійка, Славця або Настя утратила цю мотанку умить. Її ж колись старанно загортали, ментальністю в'язали на вузли, а нині небо та тонкі астрали у душу України занесли. Ні, враже, знай, пробачення не буде, тебе дістане неминучий креш. Народ твоє дикунство не забуде, і суд, суду святого неба не минеш. Ну, дякую.
Дякую вам.
Оце такий вірш. Так що дійсно дуже актуально доносити до дітей. Чому? Тому що ми теперішні, минущі, правда? Час спливає. Сьогодні ми є, через хто, ніхто не знає, скільки кому, правда? А діти, діти, діти мають знати. Все, дякую.
Дякуємо, Федорович. Членкиня Конгресу літераторів України, активістка Асоціації з національно-патріотичного виховання, діячка Ради ветеранів Неля Нагорянська, просимо.
Мій телефон де? У кого телефон?
Олена Олександрівна.
Я вас фотографував, я вам перешлю.
Про доцільність того, що випускали цю книжку, я говорити не буду. Знаю тільки одне, ми вже сто разів це, е, про це говорили, і це дуже важливо. Я переконалася на власному досвіді, коли вперше взяла оцю збірочку і прочитала своїм друзям, своїм землякам на Тернопільщині. Вона залишила свій слід досить вагомий. Я б хотіла просто прочитати кілька віршів. Ви ж знаєте, війна почалася не сьогодні і не вчора. Вона почалася ще десять років тому. Балада про кіборга. Змішалось небо і земля, і лютий свист важких снарядів, метал, бетон і бите скло, і шквал вогню ворожих градів. Здавалось, пекло, пекло на землі. Здавалось, вижити не сила, а кіборг став на повний зріст, і смерть зловісно відступила. Вогонь, батарея, вогонь, ні кроку назад, стояти. За нами свята земля, за нами країна мати. Не можна здати висоту, бо ж за спиною Україна. На скронях закипіла кров, а те ж чекає мати сина. Вставай, народе мій, вставай, країну треба рятувати. Лунає, наче грім з небес, команда кіборга, комбата. Вперед, батарея, вогонь, ні кроку назад, стояти. За нами свята земля, за нами країна мати. І, мабуть, я прочитаю ще один вірш з нових, ну, відносно з нових. Ну, він вже був після цієї книжечки. Наше слово – зброя, наша пісня – зброя. Стоїмо ми мужньо у святім двобої. Гримить наше слово, наша пісня лине. Лютий ворог паде, лютий ворог згине.
Бо у кожнім слові, в кож... бо у кожній ноті ми посил даємо нікчемній мерзоті. Тут вам не прижитись і не править нами, звідсіля підете уперед ногами. Землю освятили ми своєю кров'ю, а тепер засієм щастям і любов'ю. Наше слово – зброя, пісня наша – зброя. Вистоїмо, браття, у святім двобої.
Дякуємо, пані Неля. Запрошую до слова Людмилу Пархомець, членкиню літературної спілки «Поділля», активістку Асоціації з національно-патріотичного виховання, учительку рідної мови.
Так. Вчителька, і обіцяю, що книжка не буде лежати, принаймні в моїй бібліотеці точно вона не буде лежати і не буде пилитися.
Так, а я додам, що я чомусь от переконався, пронявся тим, що ми ще будемо готувати другу книгу із цієї серії, і тоді нові автори війдуть, і нові твори тих авторів, які вже є в книзі.
Будемо. Тому хочу насамперед подякувати, друзі, що за можливість бути серед вас, подякувати і редколегії, подякувати всім авторам, бібліотекарям, які організовують такі заходи, проводять вони дуже на часі потрібні, надзвичайно. Ну, але в першу чергу подякувати воїнам-захисникам, тому що, ви знаєте, така ніч, і ми оце чули ці постріли, чули шахеди, але ми чули, що наші хлопці працюють. І зараз ми тут стоїмо, тому що ми впевнені, що наші хлопці працюють, що вони зараз захищають. От вже така впевненість і довіра в нас ви, ви, ну, вже виробилася до них. Так що нехай їх Бог береже, щоб вони дійсно завжди працювали успішно. І буду рада, звісно, стати одним із членів, ну, з авторів наступної збірки. І мрію, щоб вона була про нашу перемогу.
Обов'язково. Так, і буде про перемогу, і в Люби Сердунич ще попередніми роками визрів план про героїку України. І ми об'єднаємо, ми зробимо розділ «Давня героїка», потім УПА, ОУН, УПА, визвольна боротьба, потім оця сучасна війна. От три таких потужних розділи будемо готувати.
Тому е, подяка нашим воїнам-захисникам. Українські герої, наші славні солдати. Щире слово подяки ми вам хочемо сказати, вам, бійці непохитні, наші воїни світла, що гарячі серцями і сміливі у битвах. Вам, що зброю у руки, може, вперше узяли, що під обстрілом ворога непохитно стояли. Вам, що стали до бою за свою батьківщину, вам, українські солдати, наше скромне спасибі за щоденний ваш подвиг, за відвагу і силу, за рожеві світанки, за дитинство щасливе, за можливість навчатись, працювати, творити, йти до школи щоранку і у спокої жити. Українські герої, добровольці, солдати, зичим вам з перемогою незабаром вертатись. Повертайтесь додому, повертайтесь живими. Ми чекаємо, рідні. Слава вам і Україні!
Слава Україні!
Просимо, Катерина Анатольовна, на завершення.
Я бачу, що тривогу ще не зняли.
А ви не хочете написати?
Да, та ми тут вже завершили.
Шановні друзі,
Давайте, сюди.
шановні друзі,
Ще час хвилинку.
я сьогодні щаслива тим, що присутня на події, яка вже вкарбовується в історію, історію незалежності нашої України. Це презентація поетичної антології письменників Хмельниччини, яка називається «Наше слово – зброя». В цей період, коли наші воїни зі зброєю вогнепальною в руках захищають наші кордони і нашу землю від агресора, слово поетів, письменників є зброєю, зброєю е, збереження української мови, української ідентичності і історії. Це слово в подяку.